Протиріччя між Пруссією і Австрією привели до Семитижневої війни між німецькими державами, в результаті якої у 1866 році був утворений Північно-німецький союз. Поразка у війні ослабила Австрійську імперію. Франц Йосиф вбачав посилення держави із зближенням з Угорщиною. Угорський авторитет Деак обґрунтовував переваги існування Угорського королівства в межах Австрійської імперії небезпекою сильних сепаратистських настроїв слов'янських народів. На останніх етапах австро-угорських переговорів взимку 1867 року вдалося укласти угоду про перетворення імперії Габсбургів у двоєдину державу. За угодою, яка набула чинності 15 березня між австрійським імператором Францем Йосифом і представниками угорського національного руху, Австрійська імперія перетворювалась у дуалістичну державу під назвою Королівства та землі Священної угорської корони, більш відому як Австро-Угорщина.